Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам разом зі мною свічку пам'яті намалювати. Нам знадобиться папір, пензлик, фарби та водичка і губка. Ми зволожуємо пензлик у водичці і набираємо синю фарбу та наносимо її на губку. Фарбуємо губку синьою фарбою, додаємо туди водички і будемо робити відбитки губки на нашому аркуші. А тепер у декілька шарів, ось так як я це роблю, притискаємо губку до аркуша і формуємо свічку. Коли наша свічка готова, ми робимо вогник. Для цього ми миємо пензлик та наносимо на нього помаранчеву або жовту фарбу. Та наносимо її на маленький шар губки. Ось так, як це роблю я. Згортаємо губку так, щоб вона була схожа на крапельку води або ж на пасмо вогню, так як це роблю я. Притискаємо в куточку і робимо відбитки біля нашої свічки. Це і буде вогник. Тепер час намалювати прапор України. Ми наносимо жовту фарбу на пензлик та малюємо нею на губці. І будемо робити відбиток жовтої фарби на нашому аркуші. Притискаємо губку до аркуша і робимо відбиток. І так само робимо і з синьою фарбою. Наносимо синю фарбу туди, де ми її до того наносили, і робимо слід на нашому аркуші. Ось така у нас сьогодні вийшла робота. Дякую, що малювали зі мною.